Шалена підтримка, дух суперництва та адреналін. Така атмосфера панувала на стадіоні «Локомотив» у Здолбунові одинадцятого червня. Тут відбувся фінал шкільної ліги із флаг-футболу. Шість команд місцевої громади змагались за першість. Серед учасників учні з п'ятих по сьомі класи. Дехто з них познайомився з цим видом спорту лише нещодавно. За словами тренерки команди «Тигри» Оксани Чаран, готуватись до змагань діти почали ще у квітні. Кожен із членів команди проявив неабиякий інтерес до нової гри та наполегливість у тренуваннях.
Це треба було навчитися самій, вивчити всі правила, навчитися азів викладання, тобто того, що я можу дати і як навчити, як працювати на полі, як мене діти мали би почути. Вони готові, мабуть, більше, ніж я. В них, мабуть, ще є такий дитячий максималізм, нейтралізм. Вони між собою підтримують один одного. Це саме головне в нашій команді. Тобто вони дружелюбні, вони підтримкою себе один одного тримають, підтримують і показують, куди треба рухатися.
Ідея проведення такого заходу належить представникам місцевої професійної команди із флаг-футболу «Здолбунівським орлам». За словами засновника клубу та організатора заходу Тимофія Тишкуна, ці змагання для дітей вийшли навіть потужнішими, ніж вони очікували.
Просто якось воно йшло з того, і дивишся, як воно відбувається в Америці, як воно саме в них іде, як школи між собою змагаються. По-друге, шкода і боляче те, що наші діти ростуть в школах і в них нема змагань. Вони не можуть поучаствувати, вони не можуть поборотися, в них нема командних підготовки, вони не мають можливості проявити себе як лідери в команді чи як класні спортсмени.
Для України ця подія є унікальною, оскільки змагання саме шкільної ліги із флаг-футболу проводились вперше. Тому серед присутніх на заході були й представники з інших областей, аби перейняти досвід, врахувати нюанси та згодом проводити подібні турніри серед дітей у інших містах.
Коли почалася ліга, мені здається, що в Україні можна зародити ось таку ж філософію, культуру вболівання за, за своїми командами, за своїми так друзями. Маємо в планах зробити е, лігу, яку зараз зробили в Здолбунові шкільну, всеукраїнською. І Здолбунів, Здолбунівські орли, вони як першопрохідці. Ми просто зараз спілкуємось, підшліфуємо якісь моменти, щоб далі переймати цей, так скажемо, досвід. Сьогодні приїхали подивитися на атмосферу взагалі, як все проходить, підкреслити якісь хороші моменти для себе.
У захваті від змагань і самі учасники. Попри те, що гра для них зовсім нова, тут вирував справжній дух суперництва. Команда «Ведмеді» у фінальному поєдинку зайняла третє місце. За словами гравців, зрозуміли, що є над чим працювати.
На мою думку, це треба було трошки над пасами, е, над над схемами. Може, дещо ми не дорозуміли, але е, в цілому так все нормально. Тут а, ти можеш знайти багато друзів, можеш е, показати, що ти можеш зробити. Е, тренуєш свої здібності.
У фінальному поєдинку шкільної ліги із флаг-футболу перше місце зайняла команда «Яструбів», які за звання найкращих змагались із «Тиграми». Самі ж змагання, як такі, показали лише одне – зупинятись не варто. Тому організатори вже планують наступні турніри серед шкіл із флаг-футболу.
Думаємо, можливо, одноденний, двохденний кубок на осінь організувати. А загалом на наступний рік ми плануємо таку ж саму лігу. В нас більше по місцевості розширити, в Рівному хочемо запустити ще один дивізіон.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.